Знаєте, де ви? Да, на катамарані катаємося. От пливаємо, дивіться, на якому ми порше красному.
Це не Порше, це я.
Ягуар.
Да, но значок там, блин, Volkswagen.
Ех! Яка різниця, коли косарь на канон на байдарках плавають.
Да.
Смарагдове небо. Глянь, квітки.
Їх не можна, на них не можна їздити вище.
Боже, красота яка.
А?
Куди ми пливемо?
Їздити не можна.
Чого не можна?
Ну,
Куди ми їдемо?
Випливаємо, випливаємо.
Випливаємо. Дринь, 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 дринь. Юрій взагалі он розбувся нормально. А, так ягуар ж. Офігеть. Там, о.
Вони по ліліях не казали, що не можна плавати.
Ні.
Вони казали, за
Вони казали, під міст не плить.
там було написано.
що по ліліям не можна.
Блін, у мене вже сили крутить нема, вітер катамаран несе.
Ну, говорили ж ми за той криші.
Нормально він пливе, я от лежу і бачу, що скорость нормальна.
Конечно, ми свалили.
У мене вже одна нога устала.
Ага.
І саме прекрасно, що і саме неприятно, що одна.
Ту-ру-ту-ту.
А що вони стоять? А вишку ставили?
Вишку ставлю. Це для канатки, мабуть.
Угу.
Це ж для оцих, що на цьому, це на этих катаються.
А, типу, що через одну весну не перепливати.
Фух.
Переплить маму.
Дрррр. Що?
Ну.
Блін, катер на нас летить. Забирай ногу, давай, куди нам крутить?
Ну так а що, у нас же не така скорость.
Хай він об'їжджає. Щас він... Бляха, хоч би він нас не збив.
Да не зіб'є.
Бляха.
Он проїде там дальше.
Боже, в мене зараз вони будуть щось кричати, нам скажуть, уйдіть, уйдіть з дороги.
Чего это вдруг?
А не можна його на ручник взяти?
А як ми можемо уйти з дороги быстренько?
Блядь.
Сам хтось випрыгнув, ти бачила?
Да, боже, блін, в мене й серце труситься.
Глянь, волны, нас зараз буде ковилять.
Капець.
Дивись, які волни.
Блін, волны зараз піднімаються, боже, я серло.
Глянь, глянь, глянь.
Я вже поняла, що це село.
Ой! А там он глянь, скільки людей катається, то на байдарках. Ага.
Да. А що тут за стольчик?
Це він до нас пливе?
Хто?
Столик цей.
Як пило? Він стоїть он.
А, поїхали до нього?
Поїхали.
Поїхали. Так.
Зачем нам той столик?
А куди? Отуди до столика. Чувака волнами на байдарки, коротше, прибило до берега. Бо то що такі волны були ж до того катера. Капець, а ми до столика пливемо. Що це за столик?
Це не столик, це понятно.
Дивись.
Це якийсь, а що там написано щось?
Сейчас узнаю.
Може прив'язуватися, типа, поняв?
Ну. Ага, став типа, понял.
Парковка, типа.
Ага.
Да.
Да?
Да, парк написано, парк.
Не, X-Park.
X-Park. Ну, це типа, это, типа парковочне место, там прив'язатися, якщо що, поняв. Коротше, а от там он теж, бач, відпочинок. Давай отуди, во. Отуди.
Куди вирулювати, щоб ми не в берег не встрелили? Рулюй рулем.
Рульовой.
Рулюй рулем, рулем.
Рульовой.
Рульовой.
Бачиш, тут в заливе катається.
Прикольно. Бачиш, ми ж тут ніколи не плавали на катамаранах. О, прикольно. Коротше, ага, я ж я їх знімаю, знімаю і не розказала. Це ми приїхали в парк Муромець. От, покататися на катамарані. Катамаран Комфорт, година 600 гривень прокат. Ну, це нормальна ціна. Ну, от, коротше, такі діла. А там що, чи перевернувся хтось? Чи що то воно, катер той по волнах скаче. Вон дівки на катамарані на таран ідуть. Байдарочників багато. Ну, сьогодні вітер, то це є. Ну, ми взяли з кришею на всяк случай, вдруг дощ, бо така погода сьогодні. Бляха, на нас катер летить.
Давай назад. Давай назад.
Ти що, він вообще, блін, він що, пустий без водителя?
Да.
Офигеть. На автопілоті?
Та ні, ну як надо таке?
А, есть там, блін, ти що, я чуть не в штани не наклала.
Та ні, ну, давай, вперед.
Сейчас будуть волны, мама.
Так от.
Так не то є.
Сейчас мама буде Сейчас мама сиковать.
Диви, оце волни будуть щас що.
Блін.
Це вони катаються на эти. Глянь.
Сейчас мама сиковать буде.
Так, конечно, бо я боюсь.
Глянь, глянь, волна йде зараз нас подкине.
А, о.
Фу. Фу.
Ой, бляха. Ой, ой,
<laughs>
мама! Девочки он катаються.
А, ми щось не наїхали.
Ой! А як його тут? А? Да, зараз ось тут чайки вже над водою літають, зараз дощ буде. Он, дивіться, скільки на байдарці. Зразу.
Ну, байдарка, наверное, я не знаю, як сказати.
Ні, серйозно якась.
Серйозна банда.
Ага.
І байдарка, крокодил якийсь.
Ага.
Глянь, быстро они как плывут.
Да, так його там.
Да, они сейчас разгонятся, смотри.
Ну, сачкує.
Це просто катер, так вони не це, не хочуть розгнати.
Ага.
А так вони можуть розгнати.
Єдинорожки он пливуть.
А так у них така ж сама фігня. Слушай, а тут не глибоко, да, или що?
Там іще одна банда. Тут не знаю. Ну,
Ну, если линии.
Бог, може і не глибоко. А як вони ж не можуть споруди оці ставити на глибині? Їм же ж треба закопуватися, щоб же ж воно укріплення було. Чи що, давай ждать.
Давай,
А це чого такі волни пішли? І дощ почався, ви бачите? Добре, що ми з кришею взяли.
Я все равно, я капюшон просто оділа.
Чувствуєте дощ? Ми ж з кришею. Хоч і з кришею важче крутить під вітер, но зато дощ то закрилися.
Дивись, такі волни, мам, великі.
Бачу, боже, я волн боюся капець.
Прям великі дуже, що ж тебе ще попробуй.
Поліна, не умнічай, бо зараз пішки підеш до берега.
А що?
Щас оце ж хоч... Я оце боюсь, мені страшно, щоб ніхто не впаявся, щоб на таран ніхто не пішов.
Та ну немає ж такої скорості. Такої ж скорості немає.
Все, що це катамаран вас спаяється.
Такої скорості нема, щоб розбитися, понимаешь? То есть столкнулись і все, дух і все.
А це плаваюча ця платформа чи ні?
Платформа, думаю, да.
Ні, це ми плаваємо.
Не, платформа плавающая.
Там теж сімейка, бачите?
Платформа плавающая.
Стиць, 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 да, це он диви фламінго вийшло, глянь. А!
Мама, що сказала?
Да, сейчас волна буде.
О, дивись, прям на нас волна.
О, ось, ось на.
Да. О!
Не, ось, дивись. Оп.
О!
О!
Оп, и следующая, да.
У-у-у! А! О!
Мам, мені аж страшно.
Ти що? Да, мені страшно.
А он взяли этот и вдвоем, глянь. Вдвоем можно плавать.
Ага.
А скільки така штука стоїть?
Не знаю, будемо виходити тоді глянемо. Ну я не ризикну туди сісти. Заробляють.
Да. Ну, час, пол косаря, час, пол косаря.
Так, а прикинь, скільки їх оце усіх тут плаває, чоловік більше, ніж 100 на всьому цьому.
Да.
Тут а за день тисяч, може, по 10 доларів доход, на, як не більше. На всіх атракціонах, на всьому. Ні, ну тут класно, блін.
Що там? Я телефон тримаю тут, внутри. Ну що вони там стоїть?
Не знаю, там щось вони готовлять, конкурси якісь там у них, поняв?
А. А ось там ще шарики, глянь.
Все. <laughs>
Щоб не замерз.
Щоб не... Да, може бути, що мишцю, поняв, продуває от, і замотала шию, щоб не просквозило. Ото, типу, воспаляється шийний нерв, поняв, ото то людина замоталася. А там що там за двіжуха? Глянь, там щось он хлопці готовлять.
А ми зайдемо.
Бо каже, майонезу давай, каже.
Ого.
Може, просто движення типа вставити.
Майонезу побольше.
Майонезу, каже, побольше давай. Перевернулася, сили нема вон назад. Хай би гребе вже до берега, блін, ногами гребе, отталкується цією ж.
І вона на себе хоче перевернути, треба от себе переворачувати.
От себе треба. Ой, бляха. І вона те весло держить, бідна, сили немає, господи.
Бухгалтерія не готова давати гроші. Саду.
І та ти що, хотів повиділуватися передо мною.
Хотел это. Ага.
Він бачить, що я стою, знімаю, думаю, зараз перед тіткою повиділюсь, не вийшло. Красавчик малий, глянь вообще, Джигерія.
А прикинь, я б на такі штучки прокатилася.
Глянь, а ну по трампліну.
Да.
Ти що, не впаде? Ні, та ти що.
А прикинь, я б на такі штучки прокатилася.
Ну, я не знаю, чи ти вдержалася чи ні, малий красавчик вообще. Ти бачив, як він?
Я такий первый раз.
Да, він, наверное, ганяє з рождения. Таке ощущение. І по трамплінах, блін, валить.
Шашлик, ти бачиш? А, ти поняла, вони пусті подають. Хоп.
Ага.
Отсечка, типа, ти поняла? Чик.
Диви, малий уже 38 кругів намотав.
Там отсечка, ти поняла, я ну чик, чик, чик.
Угу. А ну, я зараз ще малого досніму, бо мені понравилось, як малий літає.
Да, і він там на трубу.
Він глянь, він вообще по всіх цих, по всіх этих.
Ага.
Вообще малий, блін, жук, вообще отменный. Да. Фу-ху, вот, да ты шо, блядь. Ух, красавчик, вообще молодец.